Правова та цифрова безпека волонтерів. Сьогодні поговоримо про юридичний та цифровий захист волонтерської діяльності. Перш ніж співпрацювати з організацією чи фондом, обов'язково перевірте інформацію про їхню діяльність. Якщо планується довга й системна співпраця, краще закріпити її юридично, уклавши договір про провадження волонтерської діяльності. За потреби можете отримати посвідчення волонтера від організації, з якою співпрацюєте. Докладніше про це в іншому відео. Радимо ознайомитися. Потрібно знати ваші права та обов'язки як волонтера. Ви бачите їх на екрані. Детальніше ознайомитися можна у законі про волонтерську діяльність. Лінк під відео. Крім вас, про вашу безпеку має дбати сама організація або фонд. Вони мають дотримуватися конфіденційності, не поширювати дані волонтерів і збирати тільки ті дані, що потрібні, та за згодою волонтерів. Дбати про вашу фізичну безпеку. Під час війни задачі бувають ризиковими. Організація має подбати, щоб волонтер пройшов інструктаж із техніки безпеки і засвідчив це письмово. Був застрахований і уклав договір з організацією, володів особистими навичками для виконання своєї роботи, якщо вони необхідні, був забезпечений необхідним спорядженням, документами та інформацією. Цифрова безпека. Фішинг, витік даних, злам акаунтів, підробка паролів – з усім цим волонтерам легко зіштовхнутись, якщо не дбати про власну цифрову безпеку. Волонтерська діяльність пов'язана зі збором коштів. Найбільшою загрозою тут є фішинг. Інші видають себе за вас, щоб отримати гроші або інформацію. Зверніться до адміністраторів соціальної мережі зі скаргою і сповістіть своїх підписників про фейк із проханням накидати репортів. Не використовуйте один пароль для всіх акаунтів. Якщо зловмисник отримає його, він автоматично отримає доступ до всіх акаунтів. Користуйтеся різними паролями, особливо складними для основних сервісів – Google акаунтів, особистих пошт тощо. Як ще захистити себе в інтернеті? Встановіть двоетапний захист, робіть резервні копії, не вводьте персональні дані на сумнівних ресурсах, не переходьте за сумнівними посиланнями, видаліть все російське програмне забезпечення, використовуйте зашифровані повідомлення для конфіденційних розмов та матеріалів. Дотримуйтесь цих порад, щоб убезпечити себе під час волонтерства та в інтернеті. Лінки на корисні ресурси, що стануть вам у пригоді, ми залишили під цим відео.